Не так давно в звичайних Чернівцях Хитикай клав болт на випуск відео.
Стоп. Нічого я не клав. Я просто збирав всі свої творчі задуми в єдиний потік. Коротше, погнали по Скотту Пілігриму. Діло було в Канаді, там, де піца з картоплею фрі, українська діаспора і стрьомні тіпи з Південного парку. Молодий художник і коміксист Брайан Лі О'Меллі у 2003 році випускає свій, ну, навіть не зовсім комікс, а швидше графічний роман «Загублена у морі». Ну, а потім його прориває і, надихнувшись своїми тогочасними життєвими реаліями, він випускає перший том своєї легендарної роботи «Скоттове Пілгримове маленьке життя». Так, в оригіналі саме Пілгрим, там лише одна «і», живіть з цим. Але повернімося до наших баранів, а точніше до барана. Не ставши зайвий раз напрягатися, О'Меллі просто брав і писав персонажів свого мальопису із свого оточення і себе в тому числі. Залишається ото тільки здогадуватися, звідки в оточенні канадійців взялися левітуючі індуси і супервегани. Якби Брайану у голову не засіла свого часу пісня гурту Пламтрі про такого собі Скотта Пілгрима, то я більш ніж певен, що й головний герой також би називався його іменем. Що ж же говорити, коли зовнішній вигляд Скотта Брайан малював так. Дивився на себе в дзеркало і просто змальовував. Але повернемося до інших персонажів. Так, і сусід гей, і дівчина-американка, і сестра на ім'я Стейсі, всі були в житті автора. Тільки реальність була трошки менш крутою. По суті, Скотт, як і весь його світ, це така собі гіперболізована фантазія канадійця про ідеалізовану реальність, повну рок-н-ролу, духу молодості і легкої інфантильності головного героя. Так, можливо, вже пора пробігтися по синопсису. Місце дії – Торонто. Таке собі Запоріжжя, але в ньому можна жити. Головний герой Скотт Пілгрим, 23 роки. Працює ніде. Живе в убогенькій хаті разом з своїм сусідом геєм. Хобі Скотта – гра у гурті Sex Bob-Omb, назва натхненна нінтендівським персонажем. Статус у відносинах з школяркою. До певного моменту, бо потім бац! Стається сюжет. Скотт зустрічає фантастичну Рамону Флауерс і, мов той Уганда Наклз, вирішує йти за своєю королевою. Але виявляється, що канадійські весільні традиції сміло можуть дати підкурити українським врученням гарбуза, бо задля щасливого майбутнього з ролеркою Пілгрим має перемогти, так, в бійці, її сімох колишніх. Ну і як то кажуть, пані і панове, зловісна шість, Ліга злих колишніх, бойовий індус, дзідзьо, але менш шизанутий, веган з інстаграму до винайдення інстаграму, Роксі, в консерв підгоріла срака, несіть нову, азійні азіати і головний бос Потап з волоссям. Десь приблизно так і звучить короткий опис всього цього дійства. І здавалося б, що?
Шонен, але не манга. Хоча все ж фарб у першому варіанті історії було все-таки мало. Лі О'Меллі використовує особливості формату мальованої історії повністю. Тут вам і неодноразова гра із текстом, чудернацькі примітки і, звичайно, ломання четвертої стіни. Так, мої любі зумери, це не є запатентованим винаходом Райана Рейнольдса. Окрім всієї цієї частини з Лігою злих колишніх, комікс занурює читача в минуле й самого Скотта, деколи виділяючи значну таку частину тому на передісторію. Взагалі, історія коміксу багато в чому коливається між атмосферою кідалтівського побуту і моральним дорослішанням і головного героя і його оточення. А, точно, оточення. Оскільки О'Меллі любив побринькати на гітарі і зависав у гурті, він вирішив, що без вагомого впливу музичної культури ця робота просто не вийде. Члени гурту Стівена Стілза названі на честь музикантів, колишня Скотта то рок-зірка, а він сам гітарист. Плюс, якщо ви навіть часом вмієте грати, то читаючи комікс, можете спробувати зіграти трек власноруч. Ну і хто б сумнівався, але комікс чекав доволі таки успішний успіх. І це навіть враховуючи той факт, що автор сам не особо спішив і видавав по одному тому цієї епопеї в рік. Хоча спочатку він взагалі не зовсім розумів, скільки томів випустить, і орієнтувався лише на число колишніх Рамони. Як ви могли зрозуміти, Брайану вся ця естетика гіканутої молоді була вкрай близькою, і тому він наповнив світ мальопус максимально живими і лаконічними діалогами, в приправку з маленькими або й не дуже візуальними деталями, котрі будуть до вподоби типовому пошановувачу популярної культури. Але всі ми знаємо, що буває, коли якась інді-річ стає популярною. Правильно, стається Рік і Морті. Тому в цьому випадку стався інтерес кіностудії до потенціалу Пілігрима в якості екранізації. І вже тоді до фільму прикріпили Едгара Райта, що якраз в той час пихтів над трилогією Корнетто. Але через шліфовку сценарію і інші перипетії виробництво трохи затягнулося і перейшло в активну фазу ближче до кінця нульових. А О'Меллі якраз встиг видати ще трохи томів оригінальної історії. І тут таке діло, розумієте, певно, Райт сприйняв словосполучення кінокомікс надто буквально. І тому при зйомках він просто брав і ледь не без змін переносив кожен фрейм першого і другого томів, опускаючи тільки ледь не дуже важливі деталі. Діло доходило навіть до того, що він забороняв акторам кліпати, щоб не псувалася ілюзія мальопису, що ожив. Тобто так, це вигадав не Девід Теннант. Сумненько. Та й взагалі, дивлячись на каст, а потім на комікс, а потім знову на каст, а потім знову на комікс, виникає лише одне питання. Як? Як можна було настільки всрато підібрати головного актора на фоні інших, котрі буквально виглядають, мов гуманізація персонажів з мальопису? Хоча, забравши факт зовнішності Майкла Сери, усьому іншому він просто ідеальний Скотт Пілгрим. Адже яким кідалтом був Скотт, таким же безвіковим є і Сера. Та він ще й на гітарі теж бринькати любить. Але щоб у глядачів не виникало питання щодо майстерності виконання музики, всіх учасників гурту Sex Bob-Omb послали вчитися грати в гурті. А Майкла Серу вічливо взяли і попросили фальшивити.
щоб не виділятися на фоні гри решти. Взагалі, Райт якось згадував, що фільм то як мюзикл, але замість пісень – бійки. Ну і тому правильно, актори пройшли доволі таки потужну фізичну підготовку. Але на цьому гіпер-мега-ультра підготовка не закінчувалася, бо, вочевидь, зарядженими на проекті були всі. Ну і тому пані Мері Елізабет Вінстед подумала, що не буде вона як якась там лохиня читати назви чаю з папірчика. А тому просто взяла і вивчила всі до останньої. Окрім того, для Рамони було розроблено спеціальну систему невербальних жестів, щоб ще більше підкреслювати її загадковість. Ну а якщо вже згадувати про колишніх, то, окрім того, що дублери Лукаса Лі, то реальні дублери Еванса, слід згадати близнюків Катаянагі. Вони в стрічці не сказали жодної репліки. Ну а все тому, що вони просто не знали англійської. І згадуючи про музику, першопочатково у стрічці грала версія Black Sheep у виконанні її реальних виконавців Метрік. Але коли на Youtube з'явилася версія з вокалом Брі Ларсон, фани просто порвали мережу, бо виявилося, що то просто неймовірно потужна річ. Ну і через це у переведення стрічки включили оновлену версію сцени. Ну а якщо після цього всього ви раптом засумнівалися, а чи варто взагалі це дивитися, то я вам скажу наступне. Стрічку ще на етапі монтажу одобрили відразу Кевін Сміт, Джейсон Райтман і навіть сам Квентін Тарантіно. Та що там, саме останній порадив додати титри на початку. Бо так треба. Взагалі, з таким рівнем пластичності і руйнування шаблонів виникає цілком логічне питання. А чому Скотт досі не став анімацією?
І анімованим Скотт теж встиг побути. За день до прем'єри фільму на Adult Swim виходить анімована короткометрівка за авторством студії Titmouse, ті, що брати Вентури і Металопокаліпсис. Сюжет бере за основу перші розділи тому коміксу, розказуючи origin Кім і те, як Скотт по молодості практикувався у надиранні пики Гідеону, ой, тобто Саймону Лі, не те, щоб їх було важко переплутати насправді. І по суті своїй це можна вважати чимось типу приквелу. Короткометрівка так і кричить, що вона є невідривною від стрічки Райта, причому настільки, що всі ролі тут озвучували актори із фільму. Ну, окрім Саймона. За нього говорив Джейсон Шварцман, що в цілому навіть досить символічно.
Двері почали приводити сюди ютуберів. Ну, не будемо відволікатися, адже за декілька днів до виходу фільму компанія Ubisoft випускає в цифрові магазини PlayStation і Xbox гру. Та, блядь!
Скотт Пілігрим проти світу. Гра. Творіння Омелі ще з першого тому рясніло відеоігровою стилістикою та посиланнями, тому рішення перенести всю цю любовно-гамсельну вакханалію в ігропростір здавалося цілком логічним. Власне, десь так подумали, десь в Universal, і гру запустили в розробку. От тільки є але. Декілька. Перш за все, згадаймо, якої якості ігри по фільмах виходили в Ubisoft.
Ну а по-друге, на розробку гри про Скотта в команди було аж 5 місяців. Якщо ви вже почали думати, наскільки це мало, відповім: це просто мізер. Ну а по-третє, стиль і жанр. Для гри по мотивах фільму, по мотивах коміксу, в котрому кожна глава повниться посиланнями до аркадної класики, цілком логічно було б дотримуватися цього ж стилю, що власне автори і хотіли зробити, судячи з демо-версії. Але якось тут, ну, надто перегнули з посиланнями, причому настільки, що це вже ну дуже схоже на якийсь гак з жовтих картриджів для китайського фамікона. Здавалося б, як за такий ультракороткий термін, маючи от таку заготовку, зробити щось таке, що вартувало б покупки і витрачених на проходження часу годин. Ну. Дивлячись на те, наскільки неймовірним вийшов фінальний продукт, я задумався, а чи не працювали в Ubisoft Montreal азіати? А, заждіть, гру дійсно робили азіати. Більше двох третин гри було віддано на розробку китайській філії студії, котра й довела, що, маючи тільки 5 місяців часу і, напевно, нескінченну гору геймдевелоперів, можна зробити щось епічне і красиве. Але на швидкості виконання дива не закінчуються, оскільки, вочевидь, Ubisoft схотіли вижати з концепту 2D-шного бітемапу по максимуму, тому до розробки були долучені буквально кращі з кращих. Зокрема, за візуальну частину відповідав Пол Робертсон, котрий, зокрема, створив це, і оце, ну і це. Ну а милозвучні пілікання на фоні писали не хто-небудь, а без перебільшення боженьки чіптюну Анаманагачі, ой, Анаманагучі. Щоправда, навіть з таким набором творців неможливо було уникнути того, що зазвичай трапляється, коли у вас неймовірно короткі терміни, перепрацьовки, жахливий менеджмент і інші чудесні речі. Якщо ж вже говорити за саму гру, а це було б непогано, то це, ну, осучаснена версія умовних бітемапів про черепашок ніндзя. А вони ж і так осучаснені. Все одно, тоді цього ще не було. Тому своє порівняння я не змінюватиму. Так от, гра. Піксельні побігеньки Скотта і компанії, бо грати в це можуть аж четверо людей, являють собою доволі стандартний бітемап з лінійною структурою рівнів і великими, переважно, босами в кінці. Ну або бойовими індусами з підтанцьовкою. Ну, це вже залежить від рівня. Ігроладно гра цілком добре зліплена, але коли доходить до лупцювання колишніх Рамони, ти починаєш розуміти, що значать ультракороткі терміни розробки. Справа в тім, що зі злиднями тут певний дисбаланс. Якщо одні долаються з виділенням доволі великої кількості поту, то інших можна просто заклацати однотипними ударами. Трохи неприємненько.
Але, на щастя, мінуси на цьому закінчуються. Якщо ж згадувати за сюжет і сеттинг, а в іграх він деколи таки має сенс, то це більше адаптація коміксу, аніж фільму. Якщо ви звичайний глядач, котрий після перегляду побачив ще й гру, то будете вкрай здивовані, скажімо, фінальній битві, ну або наявністю робота в близнюків Катаянагі. Але хоч гра і намагається проходитися по сюжету мальописа максимально гладко, автори не стали зациклюватися на тупому копіюванні. Тому в піксельній версії історії є чимало своїх особливостей, зокрема, 4 кінцівки. Щоправда, канонічною вважається лише одна, і ні, не Скотова, а кінцівка у випадку гри за Рамону. Бо граючи за Скотта, ви можете побачити, що тут він, ну, бабій, який жахтивий набір пікселів. Ви, мабуть, вже помітили, що, як і інші втілення цієї історії, творіння Ubisoft не обійшлося без посилань. І окрім великодок до самого всесвіту, створеного Омелі, гра просто кишить референсами до ігрової індустрії. Тут тобі алюзія на банер проти наркотиків і Маріо, багато Маріо, і заставки, що дуже схожі на Мегамена. Як ви могли здогадатися з усього вище сказаного, ігрова ітерація Скотта Пілігрима вийшла доволі крутим явищем. Мало того, вона ще й була доволі популярною у цифрових магазинах, аж до того моменту, поки її не видалили. І ні, сталося це не через скаргу спілки бойових індусів чи супервеганів, причина куди банальніша. Справа в тім, що десь у 2014 році в студії просто закінчилися права на франшизу. Ось так ми і залишилися без одного з кращих бітемапів сучасності. Аж поки не настав 2021 рік, і Universal, доїдаючи залишки гайпу на 10-й річниці виходу фільму Едгара Райта, перевипустили забавку у цифрові маркети актуальних платформ. Ну і цього разу в грі ще менше мінусів. Всі великі косяки виправлено, і тепер у це приємніше грати. Тому, ну, як маєте копійку, котра залишилася після донатів Притулі чи Чмуту, то хучіш гайда на кібербазар за новенькою копією.
Міг би хоча б попрощатися. Що ж, квоту по блогерських камео виконано, тому можемо продовжувати. А, стоп! Це ж вже настав час фінальної промови. Окей, пускайте музичку. Одного разу продюсера Universal спитали, чому свого часу екранізація коміксу Омеллі провалилася у прокаті. На що він відповів, що справа була в неправильному позиціонуванні. І справді, концепцію Пілгрима так просто одним реченням не перекажеш. Це комедія з величезним впливом бойовиків і екшонових фільмів, приправлена величезною кількістю посилань до попкультури і любов'ю до відеоігрової естетики. Але в той же час це ще й 6 томів чорно-білих, але при цьому дуже яскравих пригод впереміжку з непростою історією відносин. Ну і в той же час це до біса динамічний beat 'em up, кожен піксель якого вклали душу, ну або її замінник. Головна особливість всесвіту Омеллі полягає в тому, що він одним з перших почав показувати світ гіканів не як щось прищаво огидне, а як свою власну культуру. Адже головні персонажі — це не якісь там відторгуючі особистості, а навпаки, доволі звичайні люди з своїми проблемами. Поки діло не доходить до махачів, звісно. Скотт Пілігрим – це в першу чергу велика історія про дорослішання, Про вплив абсолютно всього і всіх на формування особистості. Ну і ще трохи про те, що бути рок-музикою у своєму власному гурті — це дуже топова ідея. Поки ти не шляєшся по холодильниках, звісно. Ну а я сподіваюся, що ви дивилися це відео у безпеці. Хто зна, може, навіть в супердизайнерському укритті. Ну і не забудьте закинути гроші в тим, завдяки кому ми й могли тут спокійно говорити купу хвилин поспіль про якихось там канадійських молодиків і молодиць. Ну а з вами був Хитикай і ще ціла когорта людин. Бувайте!